Ось, і чотирьом щасливим власникам, якщо їх набереться чотири бажаючих, навіть підпишу ці книжки. От. В ціні зійдемося.
Ну, через 5 хвилин договоримся.
Да. Скільки в нас, Владо, скільки часу ми вже бавимо?
Не обмежено, залежить від того, скільки у тебе часу.
Ні, але я думаю, да.
До утра.
Якщо у вас є до мене питання, я можу ще вам розповідати чогось, а як творчість я вам вже майже все вивалив, тому хто прийшов пізно, той сам собі винен.
Отаку. А щось із класики власної такого.
Ага. <clears throat> Ну, зараз я подумаю.
Будь ласочка. Хоч ще 10 хвилинок.
Так, аж так.
Ага.
Добре, будемо бавити людей 10 хвилин. Якраз актуальний вірш, він не мій, але просто от <coughs> на понт, навскидку, якраз дуже пасує і до сьогоднішньої пори, до сьогоднішньої погоди, до цього. Це теж один з моїх улюблених. Я маю багато улюблених віршів і не обов'язково своїх.